І як нам сприймати цю дискусію, яка виникла в стінах Сенату, <laughs> на тлі того, що наші союзники говорять постійно про необхідність посилення санкцій? Звідки взялася така заява демократів, їх бажання отримати докази того, що прихильності від, зокрема, міністра фінансів? Чи є такі реально побоювання, що будуть послаблені санкції? Ну і, власне, що означає його заява про можливість повернення російської банківської системи до SWIFT?
Так, це не є тільки що відбувалося цього тижня, але вже росте до цього моменту. На жаль, для опозиції не було багато можливість мати міністра при Сенаті вже понад місяць. У їхні опитування до того часу і з минулого разу, і цього разу це росте. Це вони будують таку фразу із питанням щодо санкцій, бо це не включає тільки нашого ворога, але питання головне було на останнє його засідання при Сенаті, чи ви ані раз включили санкції проти будь-якої країни, проти будь-якого акторів по цілому світі, в яким відповідь був ні. А президент і міністр має надзвичайно право включити санкції, і дуже дивно було у сьогоднішній день, коли є різні неприємні актори по цілому світі, що ніякі свіжі санкції були включені. А далі ще розмова тоді йшла до не тільки ті пропоновані санкції проти Росії, але чи буде якесь зменшення санкцій. А міністр то він дуже делікатно говорив, щоб не було якогось розколу відкритого, але ми не чули нічого від нього прямо, що ця адміністрація хоче включити санкції, або що навіть вони би залишили такі санкції, такі, як є. Коли це би змінилося, ми ще не знаємо.
Ну а чи підтвердить він прихильність до санкцій, як того вимагають демократи? І що це, власне, дасть, якщо все одно всі рішення, зрештою, залежать від позиції Дональда Трампа?
Так, все найбільше залежить від Дональда Трампа. І в іншій справі просто демократи, як і так само ті, що підтримують Україну, би хотіли мати якесь голосування, чи то резолюцію, чи то просто голосування за пропонований закон, щоб відчути, не чи це вийде в дії, але щоб американці почули і побачили, хто це підтримує і хто не підтримує у Сенаті і Конгресі.
Ну і ваша особиста думка, чим це завершиться?
<laughs> Ми ще
Ну, як він відповість на вимогу демократів?
<laughs> так як все решта, є багато, що було включене в законодавстві, яке різні міністри і ця адміністрація ігнорує. І ще до нинішнього дня не було вирішення, як президент, Білий дім і його Кабмін ігнорує законопроєкти, які є вихід з того. Я думаю, це є тільки одна пропозиція, щоб примусити цю адміністрацію, щоб включилися до такого законодавства, яке вже перейшло довший час. Ми ще не бачили, що ця адміністрація звернулася до Конгресу з відповідом, що вони помилилися і вони би хотіли співпрацювати з ними. То, на жаль, на нинішній день залишається так, як є.
У США раптово звільнили трьох прокурорів, які вели справу щодо штурму Капітолію, повідомляє Associated Press із посиланням на джерела в Міністерстві юстиції. Йдеться про двох керівників слідчих груп і одного лінійного адвоката. Причини не називають, але звільнення набуло чинності негайно. Відповідні листи підписала генпрокурорка Пем Бонді. Після переобрання на пост президента Дональд Трамп вже помилував частину своїх прихильників, які брали участь у штурмі. Одна з учасниць відмовилася від помилування. Вона назвала це зневагою до верховенства права. Нагадаю, 6 січня 2021 року прибічники Трампа увірвалися до Капітолію і зірвали затвердження результатів виборів. Загинули люди, десятки були поранені. Ну, що ми бачимо? Знову Трамп продовжує випробовувати американську систему, цього разу вже правосуддя.
Так, тут є і великі питання про це, навіть про тих прокурорів. Люди питали його прямо на відкритій прес-конференції, яка тривала понад годиною цього тижня. Втім, що є акція президента Трампа, щоб зовсім перемінити нашу систему законодавства і тут, і специфічно нашу федеральну агенцію розслідування, різні прокури, щоби вони більше зв'язалися до його огляд, а його огляд — це є, що я кажу, так має бути. Тут журяться багато активісти, не просто демократи, але активісти, які підтримують право, ну, мирне законодавство, як і так само без думки з одного боку чи іншого політичного. Але головне втім, що це була незалежна програма розслідування будь-яких злочинств, не тільки що президент каже. До того часу, я думаю, менше ми побачимо і почуємо, що діється в нашій системі тепер, аж після буде якась політична зміна, мабуть, при кінці 26-го року, коли конгресові комітети можуть починати серйозне розслідування.
Дякую вам, пане Андрію, що долучились до нашого ефіру. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Дякую вам ще раз.
Дякую.